Дорога церква, слава Ісусу Христу! Брати і сестри, з якою ціллю ми сьогодні прийшли до церкви? За духовною їжею. Так, дивіться, ми прийшли немовби в недільну школу для дорослих. Ми сьогодні прийшли вчитися, щоб дізнаватися нові істини та пізнавати більше нашого Господа Ісуса Христа. Книга Об'явлення, 2 розділ, 29 вірш. Книга Откровения, 2 глава, 29 стих. Хто має вухо, нехай чує, що Дух говорить церквам. Нехай Дух Господній проговорить до кожного серця особисто. Нехай Він дасть відповіді на ті питання, які нас цікавлять. І як ми прийшли в недільну школу, тому давайте згадаємо разом з вами теми проповідей і проповідників, які були на минулому тижні. Хто пам'ятає, хто проповідував перший? Брат Богдан проповідував перший. А яку тему він говорив? Чи псалом, який читав? Перший псалом, слава Богу, да. Тему хто пам'ятає? Приблизно хоча б. Ні-ні, це Марк читав, а Богдан перший читав проповідь. Щаслива людина, яка живе у Христі. А другий хто був? Роман Вікторович, слава Богу. В день пастора Роман Вікторович пропонував, щоб кожен з нас задав собі питання, чому я прийшов до церкви? І, знаєте, в продовження цієї теми, роздумуючи, коли слухав його проповідь, хочу продовжити цю тему. І тема така, що дає нам церква і віра в Ісуса Христа. Тема сьогоднішньої моєї проповіді. Що дає нам церква і віра в Ісуса Христа? Брати і сестри, хто мені нагадає закон сіяння і жни? Що людина посіє, те вона й пожне. Коли Господь творив людину, Він дав їй розум і право вибору. Тому сьогодні кожен з нас має розуміння того, що коли ми саджаємо насіння моркви, що в нас виросте? Плід моркви, так. У нас не виросте буряк чи ще якийсь інший продукт. Цей приклад гарно працює і в нашому щоденному житті. Дивіться, давайте разом спробуємо, що ми саджаємо, коли пожинаємо зло. Якісь погані вчинки, так? А що потрібно посадити, щоб отримати любов? Доброту потрібно посадити, піклування, щоб натомість отримати Так, добре. Дивіться, Бог нам дає розуміння наслідків, які ми робимо. Він нам відкрив те, що якщо людина буде саджати добре, вона й отримає добре. Якщо вона буде саджати зле, то вона й отримає зле. Але, на жаль, світ, в якому ми сьогодні живемо, він зіпсований і несправедливий. Ми можемо пожинати зло, яке не сіяли. І так буває часто в нашому житті. Але відповідальність лежить на кожному з нас, що ми вирощуємо в своєму серці, що ми туди вкладаємо, що ми вкладаємо в своїх дітей, в спілкуванні з братами та сестрами, в спілкуванні на роботі з колегами. Наша віра сьогодні визначає наше майбутнє. Брати і сестри, а що потрібно сіяти, щоб пожати віру? Дивіться, ми ходимо до церкви, духовно підкріплюємося. Тому нам, щоб пожати віру, потрібно в щось вкладати. Ми вкладаємо в читання Слова Божого, віра наша зростає. Ми вкладаємо в слухання Слова Божого. Ми сьогодні прийшли і слухаємо проповідь з кафедри. Ми знаходимося там, де Дух Божий, там, де Він підкріпляє наші знівечені душі. Віра – це не те, що з'являється одразу. Віра, вона як дерево, росте повільно, але глибоко. І нехай Господь благословить наші серця, щоб вони дійсно зростали так, як те дерево, потихеньку, але глибоко, і коли подують вітри, щоб вона встояла. І головним в цьому залишається наступне, що нам дає віра, коли приходять випробування, коли приходять спокуси або важкі моменти в наше життя. Справжня віра в Ісуса Христа приносить спасіння. Справжня віра в Ісуса Христа приносить мир із Богом, приносить надію і справжній сенс життя. Перше послання апостола Павла до Коринтян, 15 розділ, 14 і 20 вірш. 1 Коринтян, 15 розділ, 14 і 20 вірш. І коли Христос не воскрес, то проповідь наша даремна, і віра ваша даремна. 20 вірш. Але ж Христос воскрес з мертвих, первенець серед померлих. В Новому Заповіті є дві особи, які відіграли дуже важливу роль в житті Ісуса Христа і принесли великий вклад до церкви і Царства Божого, в яких дуже гарний початок, але в однієї з них поганий кінець. Це апостол Петро і апостол Юда. Сьогодні ми пороздумуємо над їхнім життям і для себе почерпнемо важливий приклад з їхнього життя. Що ми знаємо про Петра? Справжнє ім'я Симон, прізвисько Петро, з грецької Петрос, що означає скеля, яке дав йому Ісус Христос, підкреслюючи, що Він збудує на ньому в подальшому свою церкву. В діях святих апостолів ми читаємо, як в день П'ятидесятниці після проповіді апостола Петра навернулося 3000 людей до церкви. Петро був звичайним рибалкою, і він є першим апостолом із 12 учнів Ісуса. Євангеліє від Матвія, 10 розділ, 2 вірш. Матвія 10:2. Імена ж 12 апостолів були: перший – Симон, названий Петром. Петро завжди згадується першим, і це вказує, що він має велику визначну роль в житті і в Слові Божому. Петро зрадив Ісуса через страх, покаявся, плакав, отримав прощення і став апостолом церкви. Юда Іскаріот. Іскаріот, тому що був з міста Каріот. Він також є апостолом і одним з найближчих учнів Ісуса Христа. Євангеліє від Луки, 6 розділ, з 12 по 16 вірші. Луки 6, 12, 16. У ті дні Ісус вийшов на гору помолитися і пробув усю ніч у молитві до Бога. Коли настав день, Він покликав учнів своїх і вибрав з них 12, котрих і назвав апостолами: Симон, котрого назвав Петром, і Андрія, брата його, Якова та Іоанна, Пилипа та Варфоломія, Матвія та Хому, Якова Алфеєвого та Симона, званого Зилотом, Юду Якову та Юду Іскаріота, який потім і зрадив його. Юда любив гроші. Він мав скриньку з грошима і носив її з собою. Ми читаємо Євангеліє від Іоанна, 12 розділ, 6 вірш. Іоанна 12:6. Але він сказав, тобто Юда Іскаріот, це не тому, що дбав про вбогих, а тому, що був злодій. Він мав скриньку на гроші і носив, що туди вкидали. Юда зрадив за гроші, покаявся, але в розпачі повісився. Він відкинув надію на прощення, яку пропонував йому Ісус Христос. Петро і Юда скоїли два однакові вчинки – це зрада, але потім зробили різний вибір. І тут ми бачимо два шляхи – спокуса, сльози і прощення, і зрада, розкаяння і загибель. Петро став скелею церкви, а Юда вкоротив собі життя. Апостол Петро і апостол Юда символізують контраст між собою, контраст між покаянням і розпачем, і надією, і безвихідною ситуацією. Обоє зрадили, але результат дуже різний. Серед усіх біблійних героїв, мабуть, тільки Петро не сумнівався, що повністю виконає волю Господа Ісуса Христа. Більше того, він запевняв Ісуса, що навіть готовий померти з ним, але не відречеться від нього. І що ми бачимо?
Тричі був змушений відректися від Ісуса. Євангелія від Матвія, 26 розділ, з 31 по 35 вірші. Євангелія від Матвія, 26 розділ, з 31 по 35 вірш. Тоді Ісус говорить їм: «Всі ви спокуситесь через мене ночі цієї, бо написано: поражу пастиря і розбіжаться вівці отари. А після мого воскресіння випереджу вас у Галілею». Петро сказав йому у відповідь: «Хоч би і всі спокусились через тебе, я ніколи не спокушусь». Ісус сказав йому: «Істинно кажу тобі, що цієї ночі, перше ніж заспіває півень, ти тричі відречешся від мене». Петро говорить йому: «Хоч би я мав померти з тобою, я не відречуся від тебе». Так говорили і всі учні. Господь показує цей приклад, щоб ми всі побачили, що без допомоги Святого Духа, що без Божої благодаті нам не впоратися. Не потрібно бути самовпевненими і надіятися на свої сили, так як апостол Петро. Перше послання апостола Павла до Коринтян, 10 розділ, 12-13 вірш. 1 Коринтян 10, 12, 13. Тому, хто думає, що він стоїть, нехай стережеться, щоб не впасти. Вас спіткала спокуса не інша, як тільки людська. Проте вірний Бог, який не допустить, щоб ви були спокушувані понад ваші сили, а при спокушуванні дасть вам і полегшення, щоб ви могли перенести. Апостол Павло звертається до коринтян, християн, віруючих людей і говорить, що випробування, спокуси вони будуть, але Господь не дасть понад міру. А якщо й дасть, допустить, то Він і дасть сили пройти. І ще один важливий приклад, який ми бачимо з історії апостола Петра. Бог вміє перетворити зло на добро. Брати і сестри, коли молоко стоїть в теплій кімнаті, що з ним відбувається? Воно псується, так, але це не біда. З нього можна зробити сир, який дорожчий за молоко. Коли виноградний сік скисає, це вже не виноградний сік, а вино, яке дорожче за виноградний сік. Євангеліє від Луки, 22 розділ, з 31 по 32 вірш. Луки, 22 розділ, 31-32 вірш. І Господь сказав: «Симоне, Симоне, ось сатана домагався, щоб пересіяти вас, як пшеницю. Але я молився за тебе, щоб не поменшала віра твоя. А ти, коли навернешся, утверди братів твоїх». Ісус говорить Петру, маючи на увазі про його падіння, про його зречення, яке послужить уроком не тільки для Петра, але й для братів. Ми читаємо: «А ти, коли навернешся, утверди братів твоїх». Наш досвід, наші помилки, вони роблять нас ціннішими. Вони очищають нас, як вогонь золото. Сила Петра проявилася в тому, що він не соромився своїх сліз. Він плакав у момент покаяння. Урок, який Подав Христос Петру, допоміг йому переосмислити своє я і свої сили. Петро впав, але піднявся, і Господь ставить його прикладом для інших. Після Воскресіння Ісуса Христа впродовж 40 днів Ісус з'являється до багатьох учнів і також до Петра. І в Євангелії від Іоанна описані події, коли Ісус з'явився біля Тиверіадського моря і говорить. Ми читаємо так, 21 розділ з 14 по 17 вірш Євангелія від Іоанна. Це вже третій раз Ісус з'явився учням своїм після свого воскресіння з мертвих. Коли вони поснідали, Ісус говорить Симону Петру: «Симоне Йонин, чи любиш ти мене більше, ніж вони?» Він відповів йому: «Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе». Ісус каже йому: «Паси ягнят моїх». Ісус питає його вдруге: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене?» Той відповів йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Він каже йому: «Паси овець моїх». І говорить йому втретє: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене?» Петро засмутився, що втретє спитав його, чи ти любиш мене? І відповів йому: «Господи, ти знаєш. Ти знаєш, що я люблю тебе». Ісус каже йому: «Паси овець моїх». Петро тричі зрікається Ісуса перед розп'яттям. Ісус тричі питає Петра: чи любиш ти мене? Петро тричі відповідає: «Так, Господи, люблю тебе». Ісус тричі каже: «Паси овець моїх». Після цього Петро стає одним із лідерів ранньої церкви. І це не просто слова, це прояв Божої любові до кожного з нас. Ми всі, як Петро, можемо падати, можемо боятися, сумніватися, зраджувати, але наше покаяння і любов Господа нашого Ісуса Христа, вона може підвести нас, бути прощенням для нас і стати сильнішою у вірі. Саме Його любов до нас, яку Він проявляє кожного дня. Історія Петра не про слабкість, а про відновлення та глибину Божого прощення. Вчіться робити висновки з помилок. У Бога є милість, у Бога є другий шанс, у Бога є відновлення, і лише Він може дати сили, щоб нам встати і переосмислити своє життя. Притчі Соломона, 24 розділ, 16 вірш. Притчі 24:16. Бо праведник 7 разів упаде і встане, а безбожний впаде в погибель. Приклад Юди Іскаріота – це негативний приклад учня Ісуса Христа, який не зміг боротися. Євангеліє від Луки, 22 розділ, з 3 по 6 вірші. Луки, 22 розділ, з 3 по 6 вірш. Сатана ж увійшов Юду, званого Іскаріотом, одного з 12. І він пішов і говорив з первосвященниками та начальниками, як його видати їм. Вони зраділи і погодилися дати йому гроші.
І він обіцяв шукати нагоди, щоб видати його їм не при народі. Сатана входить Юду, і він домовляється про зраду. Через деякий час Юда зраджує Ісуса за 30 срібняків. Книга Буття, 4 розділ, 7 вірш. Буття 4:7. Якщо робиш добре, то чи не піднімаєш обличчя? А якщо не робиш доброго, то біля дверей гріх лежить. Він тягне тебе до себе, але ти пануй над ним. Цей вірш говорить про гріх, який лежить біля дверей. Він хоче оволодіти нашими серцями. Він хоче спокусити нас до себе. Але в нас є сила. Сила Ісуса Христа, з якою ми можемо перемогти і протистояти цій боротьбі. Гріх ще не в серці. Він лежить біля дверей. Тому Господь і говорить, але ти пануй над ним. Небезпека, яка полягає, небезпека в тому, що ми відкриваємо двері, ми спокушаємося на той гріх і впускаємо його в своє серце. І він вже робить не дуже добрі речі в нашому серці. Господь знав серце Юди, він бачив серце його. Юда, будучи так близько до джерела спасіння, будучи так близько до Господа, все одно тримав в своєму серці, там десь в маленькому куточку, той гріх, який не зміг з ним справитися, який не зміг з ним боротися, а можливо, просто не хотів. Він сильно любив гроші. Перше послання апостола Павла до Тимофія, 6 розділ, 10 вірш. 1 Тимофія 6:10. Бо корінь всього лихого грошолюбство, якому, віддавшись деякі, ухилились від віри і самі себе віддали великим скорботам. Якому, віддавшись, деякі ухилились. В книзі Буття сказано, що пануй над гріхом. Послання апостола Павла до Тимофія сказано, якому віддавшись деякі. Тобто Господь нам дає сили, щоб ми боролися проти цього гріха. Господь прийшов на цю землю, щоб дати нам силу звільнитися від цієї залежності, щоб змінити нас. Він прийшов, щоб ми більше полюбили Його, щоб ми більше полюбили правду. Апостол Павло часто в своїх посланнях говорить про те, що наше життя схоже на змагання, в якому потрібно боротися або битися. І я думаю, що ви всі знаєте такий вид спорту, як бокс. І щоб там перемогти, потрібно або нокаутувати суперника, або вистояти всі 12 раундів. І, можливо, сьогодні такі обставини, які прийшли в нашу країну, в наше життя, а можливо, в наше серце, і той гріх, з яким ми повинні боротися, Господь хоче, щоб ми вистояли ті 12 раундів, а не за один раз просто перемогли. Господь хоче бачити, на чому ми стоїмо. Чи ми стоїмо дійсно на тій скелі, якій Він є, і яку Він приніс в це життя, яка непохитна, яка непорушна, яка встоїть попри всі випробування і спокуси. Господь загартовує через всі випробування.
Юда видає Ісуса в Гефсиманському саду первосвященикам. Після зробленого вчинку він зрозумів, що накоїв, тому покаявся і пішов і віддав гроші. Але зрозумівши, що вже нічого не зробити, він пішов і покінчив своє життя самогубством. Євангеліє від Матвія, 27 розділ, з 3 по 5 вірші. Матвія, 27 розділ, з 3 по 5 вірш. Тоді Юда, котрий зрадив його, побачивши, що він засуджений, розкаявся і повернув 30 срібняків первосвященикам та старійшинам, кажучи: «Зрішив я, зрадивши невинну кров». Вони ж сказали йому: «Що нам до того? Дивись сам». І кинувши срібняки в храмі, він вийшов, пішов та й повісився. Покаяння – це рішення слідувати за Господом. Молитва покаяння без покаяння не відбудеться. Молитва покаяння без покаяння не відбудеться. Воно повинно відбутися в нашому серці. Це покаяння бачить Господь, а люди бачать наслідки. Петро розкаявся і продовжив життя. Юда розкаявся, але закінчив життя. Господь бажає, щоб усі люди спаслися, щоб усі люди прийшли до пізнання істини, яку Він приніс в цей світ. Він бажає, щоб наша віра була справжньою. І у моменти падіння ми змогли піднятися, так як це зробив апостол Петро. Господь бажає, щоб ми зрозуміли, хто Він є для нас – добрий пастир. Брати і сестри, ким сьогодні являємося ми? Петром, який впав, але знайшов сили піднятися і прийшов до люблячого батька зі сльозами покаяння. Чи, можливо, наше життя схоже на вчинок Юди Іскаріота, який зрадив, і з соромом, з провиною не став боротися проти того гріха, який був в його серці, і втратив усе. Вибір залишається за нами. Що сьогодні саджаємо ми у свої серця? Справжню віру, яка здатна підіймати у важкі часи, у важкі моменти життя, так як підняла Петра, чи просто поверхневу віру, яка не здатна ні на що. Підбадьоренням нехай слугують слова з другого соборного послання апостола Іоанна, першого розділу, 8 вірша. 2 Іоанна, перший розділ, 8 вірш. Пильнуйте себе, щоб нам не загубити того, над чим трудились, але щоб одержали повну нагороду. Амінь.